Друзі, хочу сказати вам, що мрії здійснюються. От колись я слухав Володимира Висоцького. Є такий фільм «Балада о доблестном рыцаре Айвенго». Я його вперше бачив в кінотеатрі, до речі, як він тільки вийшов. І фільм цей роблять шедевром пісні Висоцького. Там є пісня така «Баллада о борьбе». І там вона закінчується словами. Треба знайти в інтернеті. До речі, вже трошки підзабув. <clears throat> Що якщо ти робив те-то, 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 значить, нужные книжки ти в дитинстві читав. Розумієте? Я вважаю, що я потрібні книжки читав в дитинстві, де були герої, справжні герої, там Святослав, Спартак, які <clears throat> для мене стали ідеалом, розумієте? І я вдячний долі, що зараз я беру участь у цій війні. Просто вдячний долі. Щоб далі там не склалося, якби доля не склалася, я вдячний долі, що я беру участь, що я тут знаходжуся. Розумієте? Напередку. Ну, це не передок, <laughs> ви розумієте, да? Образно кажучи, на передньому краї боротьби за свободу. Що я не упустив цей шанс взяти участь у цій боротьбі. І що доля випала так, що ми, як там співає переспів Рамштайна, ми герої в екшн-сценах. Це великий привілей бути героєм в екшн-сценах. Не в придуманих фільмах, а в тому, що відбувається в режимі реального часу. Це не передать, розумієте? Оця біблейська битва за масштабами, яка зараз відбувається тут, на Донбасі. Ви знаєте, півроку назад орків всього було 130 тисяч, лишилось після того, як ми їх поколошматили. А зараз у них 130 тисяч тільки на самому Донбасі. На фронті шириною всього 100 кілометрів. Розумієте? Це не рахуючи, що в них ще на півдні України там є сили. І ми беремо участь у такій епічній битві. Це великий привілей, я вам скажу. Великий привілей.
І ми обов'язково переможемо. Ми вже перемогли. Всі, хто бере участь у цій битві, вони вже переможці. Тому що вони найважча перемога — перемога над собою. Вони перемогли себе. Вони перемогли свій страх, невпевненість, бажання десь там відсидітися, уйти від проблем і приїхали сюди. Я кожному це кажу там. На передовій, серед хлопців, де я знаходжусь, я кожному кажу, от кожного дня підходжу, кажу: "Дякую, що ти тут. Я тобі дякую, що ти тут". Вони так дивляться на мене. Кажу: "І не думай, що тобі не повезло. Тобі повезло. Це великий привілей. І навіть якщо, не дай Бог, ти чи я, ми загинемо, ми не помремо. Ми уникаємо страшного суду, ми потрапляємо зразу до престола Бога. Тілесно ми загинемо, але потім, коли Ісус прийде сюди, в царство, тисячолітньому царстві, ми знов втілюємося в ті тіла, які в нас були, і знов продовжуємо з Ним допомагати Йому правити цим царством. Та що може бути краще? Ми привілейована каста. Уявляєте? Ну, в духовному плані, звичайно. Так, права у всіх однакові. Коли вам дуже важко, мені було так іноді важко, ви не уявляєте, як я матюкався, коли йшов через ці окопи. Просто це трьохетажний мат сапожника. Я потім себе не поважав, думаю: "Боже, до чого я докотився?" Але потім, коли я через це проходжу, я думаю, є такі слова, що Господь посилає рівно скільки випробувань, скільки ти можеш винести. Він не посилає більше. Тільки те, що ти можеш винести. І я собі завжди кажу, якщо я це зробив, коли мені важко, я собі кажу: "Ну, Бог же не міг послати більше, ніж я можу витримати. Значить, я це витримаю". Ці мокрі ноги постійно, постійно грязь, бруд. Ви не уявляєте, будь-що, що ти нове одягаєш, ти знімаєш його вже, його можна викидати. І висушити нема де. Бо на вулиці не можна це все вішати. Противник, якщо безпілотник помітить зверху це, для нього це сигнал, що тут живуть, значить, сюди треба нанести удар, розумієте? Це жах. Я вже багато речей викинув, до речі. Ну, благо, держава за нас турбується, і волонтери нам привозять форму. І ми собі її купуємо. Можемо собі дозволити купити, я можу собі дозволити купувати щотижня нову форму. Щотижня. Слава Україні! Нарешті в нас та держава, за яку ми боремося.